І так далі.
Ну, от, до речі, щодо Бориса Єльцина, я також планую в найближчі часи на своєму телеграм-каналі і на своєму Фейсбуці опублікувати дуже цікавий виступ Єльцина в Конгресі США, який вибачився перед народом США за багаторічну травлю, за створювання образу ворога і за його клятвенні обіцянки вірності, дружби, товаришування, клейміння кадебійського минулого. І навіть там, якщо я не помиляюсь, щось було про Україну, що та, тобто гарантії там щодо України, бо це дуже кумедно зараз звучить на фоні тих історичних обставин, в яких ми зараз є, коли Росія зараз порушила всі мислимі і немислимі закони, всі мислимі і немислимі домовленості і повернулася в ту радянщину, КГБійську радянщину, коли створювався образ ворога і створювався це стало причиною залізної завіси. Ви знаєте, публікую, дуже цікаво, я люблю такі знаходити історичні такі відео, бо бачите, коли все це люди коїли, вони не думали, що світ настільки трансформується, що все впереде в цифру, в інтернет, і що, як писав Булгаков, рукописи не горять. Ну вони реально не горять.
Да.
Все, що вони, ці люди наговорили, той самий Швець, той самий Єльцин, той самий Путін. Ви знаєте, колись мій батько, коли проводив його затримання в аеропорту Бориспіль з контрабасом доларів, то є розписка Путіна, клятва вічній територіальній цілісності України, повазі до її законів і завіряннях у вічній любові до України. Я дуже люблю всі такі їхні писульки, всі їхні сказульки, що вони там колись коли бовкнули, зняли, записали. Як це зараз цікаво дивитися і перевіряти. Хлопці, дівчата, факт-чекінг ще ніхто не скасовував. І тому я ж кажу, що просто критично мисліть, це перевіряйте, мене перевіряйте, пана Олександра перевіряйте.
Мене перевіряйте. Так, пані Марина, я ще хочу звернути увагу на два моменти.
Так, самі будьте перечитуйте.
Дивіться.
Як, це моя думка, як КГБісти, ФСБшники, грушники прив'язували своїх уже агентів, розумієте? Вони їх спочатку десь підкормили, десь там щось заплатили і так далі, як вони прив'язували. От представте собі, 5 вересня, значить, Ющенко у Сацюка Володі на Осокорках, ми з вами проїжджали мимо, пам'ятаєте його дачі Сацюка. Повечеряли Жванія, Ющенко, Смєшко, повечеряли. І після цього, значить, Ющенко стало зле. А потім ми побачили зовсім інше обличчя президента України, потім уже після того, який пройшов муки, я вважаю, це дуже серйозне захворювання було і так далі, і так далі. А чому воно інтоксикаційне, тобто отруєння, банальне отруєння. І дивіться, і в цьому звинуватили, що це і Смєшко в тому числі приймав участь в отруєнні Ющенка, да? Бо він тоді був під час цієї вечері. І тут виступає Юра Швець і розказує, що він за матеріалами клініки, Віденської клініки Вінерхаус сказала, що ніякого отруєння вони не знайшли і так далі, і так далі. Ну, воно не з того, ні з цього. Він якось чимсь лице помазав, і воно стало отаке все в угрях і так далі. То після цього, коли оця інформація була, ну так трапилось, ну в житті ж знаєте як, ну дуже, земля – це дуже тісне велике місто. От, то що таке, як Європа, це таке велике-велике село. Розумієте? Моя донька живе у Відні. Її сімейні лікарі знаходяться в клініці Вінерхаус. Вона в пологовому будинку клініки Вінерхаус подарувала мені внучку. І так далі. Тобі ж, і після того, як я цю інформацію почув, став розмовляти з тими, хто дійсно має вихід, на в тому числі з одним із лікарів в цій клініці. От, і так далі. Там вони скажуть, да, це явне отравлення. Правда, в зв'язку із тим, що протримали певний час, не можна було сказати, яка доза і що саме підозра була на декілька препаратів. Може, новічок уже тоді був, а може щось інше, розумієте? То вони не могли такого сказати. А я говорю, що оця лапша, вона тільки спрацювала на користь Смєшко в 19-му році. Не з цього, не з того, ні з цього, як Пилип з конопель. Тільки в 19-му році, у квітні 19-го року, Генеральна прокуратура і СБУ повідомили, що в кримінальній Смєшко не був стороною провадження і підозру не отримував. А у червні 19-го, ось написано, червень 19-го року, суд Печерський Зняв, значить, звинувачення в тому, що він приймав у цьому участь. Тільки в 19-му році Порошенко не допускав зняття, щоб не дай Боже. А перед тим, як Порошенко повинен здати, треба було відбіляти. То ось десь в квітні Генеральна прокуратура Порошенківська і СБУ Порошенківське видають документи, щоб він не був під підозрою і так далі. А кримінальна справа була порушилась, і прізвище в цій справі прізвище Смєшко фігурувало. Я не говорю, що він приймав участь і він знав про отруєння, я про це не говорю. Але отак прив'язували кегебісти, це їхня розробка, вони прив'язують своїх потенційних клієнтів або потенційних подільників. І все. Оце Смєшко нам. Я думаю, що достатньо про цього Смєшка, так? Хай він уже до пенсії там допрацював, у нього є своя партія, називається «Сила і честь». Хай спробує попасти хоч куди, хоч раз до того самого, до парламенту. Я думаю, що люди його забалотірують і на цьому все закінчиться.
Вона ж наполовину вже продана під ОПЗЖ. Вона ще в 19-му році, там половина всіх цих парторганізацій продані ОПЗЖ, так що
Та я знаю цю партію, я був у нього, у Смєшко був в офісі. От представте собі, я був в офісі, мене запрошував мій приятель, значить, він там в тому офісі був, він просив, каже, слухай, настрой мені комп'ютер. Я приходжу, сижу, і тут Смєшко, там нарада в нього, я взяв комп'ютер, вийшов, там сижу, налаштовую Windows і так далі. А мені з вами втирають, що це великий кибернетик, который для сатаны что-то делал, понимаете, разрабатывал. Это нам Юра розказує, що він по кібернетиці захищав, що там. Що можна в кібернетиці за 3 роки зробити, десятиліттями розрабатують, а він за 3 роки і дисертацію захистив, блін, і щось розработав для сатани. Кому ви лапшу вішаєте, блін? Особливо мені, зв'язківцю і айтішнику. Тому <laughs> отака ситуація. Я чому це все сказав? Щоб завершити тему цю 4 ці частини, так, я ще раз підкреслюю і подякую пану Івану Віннику, що він в останній момент, буквально за декілька днів, установив жорсткий графік розгляду матеріалів слідчої комісії в сжатий термін. Він сказав, оце вам роздали проект, ви до 18 години вносите правки, робіть, що хочете. І якщо ви не внесете, о 18-й готуємо, голосуємо, і на цьому все закінчується. І це від цим, дякуючи йому, його треба буде також в аналах історії записати, що дякуючи йому Не було, я ще раз жию, оце рідко вживаю нормативну лексику, похерити не вдалося матеріали тимчасової слідчої комісії, і тому у нас вони є в відкритих джерелах, і вони є і в Генеральній прокуратурі. До речі, Венедиктова в минулому році, в 21-му році, коли по Іловайському котлу було у Наталки Мосійчук на плюсах, на 1+1 каналі, Наталка умнічка задала запитання, а що відносно тих, що там розвалили армію, знищили, розпродали все? То вона сказала: ах да, я с ужасом узнала о том, що в 10, в 20, в 30 раз дешевле продавалась зброя, то есть бюджет недоотримав 10, 20, 30, 100 раз, менше грошей отримав. Чи вони продавали потім через ці структури, де вони афільовано були присутні, прямо або десь якось там опосередковано. Ну, я ж приводив приклад, коли залишкова вартість Су-25 десь порядка 10 тисяч, 9 там з гаком, 10 тисяч доларів, ну, в доларовому еквіваленті. На внутрішню кампанію продавали за 350 тисяч доларів. Це в матеріалах є копії з документів, договора, все є відскановане. А потім на зовнішній ринок за 2 місяці в Ефіопію оказалось за 7 мільйонів доларів. І я задавав уже питання в четвертій там, чи в третій частині. А де різниця 7 мільйонів і 350 тисяч? Хто її по карманам розсовував? І от нема, слава Богу, Венедиктової, бо вона тормозила всі ці процеси. Так я говорю, пройшло стільки часу після 18-го року. Чого ти не розслідувала? Чого ти не дала ход? І може б і війни тоді не було. І може б і Балаклею не взривали, вірніше, відповіли за взрив Балаклеї, Ічні, Калинівки, всіх складів і так далі. Відповідали б. Тому що треба було кінці в воду шукати, тому що знали, що вже вибори виграти на посаду президента не вдасться. І прийдеться відповідати. То ми намагались повністю взірвати склад і знищити Балаклею, наприклад. Це моя Балаклея, я про це вже говорив. Колись декілька років працював головним інженером районного вузла зв'язку і знаю той арсенал як себе. 65-й арсенал я маю на увазі. І тому, закінчуючи цю тему, я звертаюся, я матеріали ці також це все передам відповідні структури. До речі, у нас в інституті, в КНІСЕК, Інституті судової експертизи, є чудова команда. Я про них знаю, я знаю їх прізвище. І мої друзі, які є нашими з вами партнерами, які також допомагають розслідувати. Там є люди, які розкопають, докопаються і все видадуть. Їм видадуть з усіх архівів, і СБУ, і ГРУ, і із інших архівів, все повидають. І вони розкопають. І тому треба за те, що зробили вони за 30 років чи за 28, і принесли в мою країну війну, за це треба відповідати. Тому що мало того, що розвалили, відбудувати можна, не перший раз. І спалювали цей Київ і цю країну, Україну, да? І розвалювали в війнах, все відбудує народ. А хто поверне життя? Хто поверне життя оцьому хлопчику Володі Кравченку, так? Хто поверне? Хто поверне брата Анічки? Хто поверне мамі сина? А таких у нас тисячі, десятки тисяч. То за це треба відповідати. Ви, собаки, покупляли вілли, відпочиваєте на Балі, на Ламбоках, там чорті де вас чорти носять, да? І ви в цей час ще можете їздити десь где-то по передкам і розказувати, що пора вже наступати. Без ваших соплей розберуться самі. Військові знають, що робити. У нас зараз є потужна, найкраща, я вважаю, в Європі точно, а то навіть конкуруюча з Сполученими Штатами армія, дай їй нам зброю, наші солдати все зроблять. Оцінка американського генерала. Каже, для наших бійців я виставляю по 10-бальній системі 12 балів. Оце оцінка бойового генерала американського, нашим генералам, нашим військовим, нашим Збройним силам. Тому я вважаю, що у нас є армія, у нас є в армії потужна підтримка українського народу. Я вважаю, що дякуючи оцій синергії Збройних сил України, українського народу, її президента, його президента українського народу, створилась синергія, яка зараз формує справжню українську націю. І нам з вами без різниці, хто якого роду племені, у кого де пуп заритий, у якого попа хрестили, якого віроісповідання. Нам по барабану. Якщо ти став захищати нашу країну, Україну, ти українець, ти українець. І тому всі 130 представники 132 народів, народностей, етнічних груп, які проживають на території України, то ці люди сформують справжню українську націю. І не треба слухати Фаріон, не треба слухати Корчинських великих патріотів, які не сиділи рядышком із Дугіним свій час. Ви знаєте, да? Що вони там створювали. Я Корчинському ніколи не пробачу, а йому навіть не пробачу, я його звинувачую. Як можна було в 2013 році на самий охороняємий об'єкт, яким є адміністрація чи Офіс президента України, пригнати броневичок для Порошенка?
Це явно була дана команда подсуетись, що Порошенко виліз з червоним мегафоном, його покривали матом відкритим, таким відборним, а він призивав, що не треба йти на Майдан, не треба, нічого не треба. Розумієте? Вони всі в одній упряжці, всі, хто до цього часу тут розказує, та ж сама Фаріон. Ви подивіться, останні фото виставляють, де вона в обнімку з цим небритим, якого Порошенко називав, как это, тварь православная. Ну все, що...
Ні, ну не будемо говорити це слово в прямому ефірі, ви маєте на увазі Новинського.
Новинську. Так вона Фарион в обнимочку стоит под ручку его взяла. Это одна шайка, это одна братва. Они все работают на Россию. Прямо даже сталкивая украинцев лбами, выставляют, что они националисты, что они бандеровцы, понимаете? А мы все никто. Видите ли, мы на русском языке говорим. Мы можем говорить и на русском, і на українською, і російською, трішки англійською, треба трішки і німецькою. Хоча німецькою хуже, бо я як собака все розумію, а сказати не можу. А вони позакінчували там філологи, руська філологія, а потім попереробляли, що у них українська філологія. Знаємо ми ті всіх філологів. Пані Марина, я вважаю, що ми оцю тему не закриваємо. Знищення Збройних сил України з періоду з 1992 по 2018 рік включно, так? Ми цю тему не закриваємо. Ми матеріали, які в нас є, по закінченню війни подамо відповідні структури, слідчим структурам, щоб вони не ковирялись, не шукали, бо вони, може, і вже в парламенті все познищували. Але в нас воно є. Не тільки в мене, у мене один із дублікатів. Це я на всяк випадок говорю, що, бо мені казали, ти довиступаєш. То я говорю, що з відкритим текстом говорю, у мене один екземпляр, у друзів два екземпляра, там, кого-то 5 екземплярів і так далі. Причому з копії з оригінальних. Все це чітко зроблено в один період. Тому я не боюсь, коли в 1990 році, коли у нас на Майдані голодували студенти, я забирав сина з Карабаха. І коли я з ним просидів під канонадою, то я ніколи не думав, що після цього в мою країну прийде війна. Але оці собаки, шакали, прислужники Кремля, які 28 років грабували Україну, український народ, прислуговували Путіну, обнімали їх, жали руку і цілували в засос і так далі. Пробачте, теж за некоректне висловлювання. Після цього вони нам будуть розказувати, що нам далі робити. Та ви, собаки, ще відповідайте за те, що ви зробили. Ви принесли в мою країну війну.
Я, пані Марина, дякую за те, що ви саме і в цій роботі прийняли активну участь. Ваші коментарі, які ви робили по ходу моїх оцих, як кажуть, матеріалів, які я представляв на загальний огляд і розсуд, ви дуже, дуже цікаві, дуже слушні. Я вам за це дуже вдячний. Це получила, ну, вийшла така стройненька у нас з вами інформаційна така, ну, я не скажу бомба, але інформаційна така міна, яка повинна спрацювати по закінченню війни. І тому я дуже вам вдячний, <laughs> пані Марина, за це. Тому, ваше останнє слово?
Пане Олександре, я вам дуже вдячна за таку роботу, яку ви провели. Ви підняли дуже важливі теми, ви знайшли дуже важливі документи. Я сподіваюся, що після цього будуть дуже серйозні дії, і принаймні хоча б люди почнуть розбиратися в цих причинно-наслідкових зв'язках, робити висновки, і коли вони будуть озброєні інформацією, вони вже будуть потім робити не емоційний вибір, а раціональний вибір. І це дуже важливо, зараз критично важливо для нашої країни робити не емоційні висновки, а фактичні і прагматичні висновки. І ще раз дуже вам дякую. Дійсно, я і сама одержувала дуже багато відгуків на нашу роботу, на ці відео. І дуже вам дякую, ви зробили дуже корисну справу.
Так, спасибі вам, пані Марина. Бажаю всім здоров'я, щастя, сімейного достатку, благополуччя. Бажаю, щоб всі сини, дочки, які пішли на війну, щоб вони повернулись живими і здоровими. Хай Господь допомагає нам. І на закінчення, слава Богу, слава Збройним силам України, слава героям України, які полягли, віддали своє життя за свободу і незалежність нашої України. І слава Україні!
Героям слава!
Слава! Спасибі всім.
Героям вічна слава!
Дякуємо всім за участь. Якщо була цікава наша пані Мариною розмова, будь ласка, робіть репости, ставте лайки, знайомлюйте, давайте посилання своїм друзям, розповсюджуйте в усіх мережах і заходьте на канали в соціальних мережах, де є пані Марина Калініна, до Олексія Ляшенка, ну і відповідно на YouTube канал Oleksandr Matsepura англійськими літерами, і плюс всі соціальні мережі, я кругом присутній. Так що заходьте, дивіться, я там роблю репости, коментую десь щось і так далі. Спасибі всім, до побачення. Слава Україні!
Героям слава, ще побачимо.
Героям слава!